Вся система медичних гарантій, яка реалізується через Національну службу здоров'я України, вона забезпечує повністю безоплатне лікування і реабілітацію для наших ветеранів війни, учасників бойових дій. Поряд з цим, якщо говорити про людей, вже звільнених зі служби, то перша точка входу є безпосередньо первинна ланка медицини, сімейний лікар. І в цьому році запровадили нову програму, яка підвищує капітаційну ставку. Тобто фактично сьогодні сімейний лікар отримує більшу оплату за надані послуги для ветеранів війни, для учасників бойових дій. І це перша така преференція, яка включає для ветерана можливість отримати додаткові послуги. Це індивідуальний план лікування, це супровід на всіх етапах, це там координація, огляди і так далі.
Тобто лікарям вигідніше навіть працювати з ветеранами.
Так, абсолютно. І для ветерана безпосередньо сьогодні більший пакет для того, щоб він міг скористатися в рамках первинної медицини. Але зазначу, сімейний лікар – це перша точка входу, і саме сімейний лікар зобов'язаний скоординувати і направити ветерана до вже безпосередньо профільних лікарів або забезпечити проходження необхідного обстеження.